Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Якщо взяти, так би мовити, і узагальнити все те, що пишуть у засобах масової інформації про перемовини, які відбуваються там десь в Ер-Ріяді, нагадаю, що це Саудівська Аравія, столиця, так, стосовно перемир'я, то можна зробити висновок, що на городі бузина, а в Києві дядько. Ну, я зачитаю вам коктейль, приготую вам коктейль із того, що пише YouTube, щоб ви так трошки зорієнтувалися. Так. Ну, читаю, я не буду називати, хто це пише, що це, які це канали і так далі. Просто назви. Так. Хоче скасування санкцій. Кремль опублікував комюніке за результатами переговорів в Ер-Ріяді. Далі. Секрети саудівських переговорів. Скандал у Білому домі. Терміново Зеленський про Ер-Ріяд. Мир на морі та припинення ударів по енергетиці. Срочно новости по переговорам и их результатам. Далі. Слухати усім. Зеленський розкрив. Так, що ж він тут розкрив далі? Операция «Шарманка». На переговорах по Украине США действуют по сценарию. Скандал в Белом доме. Последствия. Скандал в Белом доме. Последствия. От такі пироги. Ну і, звичайно, далі. Гляньте, немислима реакція. Скандал сколихнув США. Перша реакція міністра оборони. Ну, звичайно, США. Так, первое столкновение. США отказали России в сдаче Украины. Путин отомстил Трампу. Супер скандал в Белом доме. Уже мало просто скандалу, уже супер. Главная новость в США. Невероятный скандал в администрации Трампа. Так, крах США. Новые тарифы бьют по Tesla и Apple. Мир в панике. Так, ну, Так, Ер-Ріяд, у Трампа брешут о договоренностях. Непогано. Тепер далі. Що тут з приводу цих перемовин? Зіткнення неминуче, загроза Європі. Американці вже в Гренландії, Данія в люті. Ну, а що їй залишається? Так. Чехи поставили Путина на место. Жесткий ответ Чехии после заявлений Путина. Ответ Праге ошарашил Кремль. Все це. Таємничі перемовини в Ер-Ріяді. Підсумки. Так, уже є якісь підсумки. Так, що ж тут далі? Ну, все в тому ж сенсі продовжується. Так. І те, і друге, і третє, і всі все таємниче. Важливі новини. Трамп відповів Зеленському. Українці шоковані такою заявою. Ну, ми постійно перебуваємо в стані шоку. Так, стосовно цих заяв. Гучні деталі. Термінові результати перемовин в Ер-Ріяді оприлюднено. Ух ти ж, результат переговорів. Трамп негайно відреагував. Трамп відповів Зеленському при всіх. Журналіст поставив гостре запитання. Срочное решение Путина по остановке огня. Так, різкий поворот на мирних переговорах. До переговорів долучать ООН. Росіяни полетіли додому. Ожидаемый провал в Ер-Ріяді. Путін кидає Трампа. Все це останні години. Так. Я не кажу про те там. Зеленський розніс Кремль. Зеленський терміново про припинення вогню. Ну, тут можна продовжувати, але це просто одні й ті самі слова, які повертаються зліва направо, справа наліво. Так, странные переговоры в Эр-Рияде. Знову такі якісь, так, такого провала США не було і так далі, і тому подібне. Так який висновок можна зробити? Геніальний, звичайно. Ну, це що для мене притаманно. Ви ж подивіться на мене. Професор, доктор наук, академік. Це ж не просто там якісь штуки. Так.
Отже, робимо цілком обґрунтований висновок. Що робиться на перемовинах про перемир'я, ніхто із тих, хто це все заявляє, не знає. Але всі говорять про це. А тепер головний висновок. Схоже, готують секретні додатки до, в лапках, пакту Молотова-Ріббентропа.